А якщо людина пройшла там, я не знаю, хоча б місяць боїв, по суті, давайте чесно, кожна людина заслуговує нагороди. Ну, от просидіти місяць на позиціях, чи там дві ротації і сумарно місяць, ну це треба мати волю. І вона вже заслуговує на нагороду. У нас е, в державі це трохи все ж таки бюрократизи- бюрократизована така штука нагороди. Це має пройти через там кучу штабів, е, для того, щоб е, це треба довести, що це якийсь геройський вчинок. Ні, дійсно, ми м, треба, це не медаль, це не значок. Нагорода — це не значок. Але і м, іноді на бумагі, на бумазі дуже важко е, це відобразити оцей геройський вчинок. Ну, на бумазі це не те. Є ситуація, де все ж таки, ну, от просто треба бачити цю ситуацію, розуміти її прямо ізнутрі і бачити, що це геройський вчинок. Саме, знаєте, що е, от саме, саме боляче, це коли ти е, подання, подаєш подання на нагороду, а вона вже приходить, коли людини немає. Оце саме-саме боляче. Тобто, як коли ти цю нагороду не встиг вручити при житті військовослужбовця.